Мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус, завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він луки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир, свястоти, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
За мир усього світу, добрий стан, святи Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм, святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ходи до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство, Христе дияконство, за безприччя людей, Господеві молімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпитися десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві молімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітихання вірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві молімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, Господеві молімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувших самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Синові, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умножити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, Сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи усе, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, і буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Браті і сестри, незважаючи на ті спокуси, які ми переживаємо щодень, завжди щось свіже. І ворог намагається сіяти пропаганду, роз'єднати наш народ, аби у нас не було єдності, як то кажуть в народі, розділяй і пануй. Особливо в нинішній час ми маємо бути дуже спокійними і старатися бути єдиними.
За воїнів треба молитися, дорогі. Є таке прохання від мене і від всіх духовних наставників, щоб наша молитва була частою і довгою, щоб ми не спішили, зосереджуємося на молитві. Просімо Бога мудрості нашому народові, нашим керівникам, нашим духовним пастирям, щоб ніхто не сумнівався, що Господь для всього людства від початку і до кінця, як вчить нас Слово Боже із Старого і Нового Завіту, був і є Месією, пророком, царем, первосвященником, пастирем, Спасителем, помазаником. Гадаю, що ми не маємо в тому ніяких сумнівів. І не повинно бути в нас ніяких сумнівів, як ми читаємо на молебні. Інший раз, що не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув я руку до чужого Бога. Я гадаю, що всі віруючі християни знають ті слова і зберігають у собі в серці особливий спокій, з надією, що Бог нас любить, Бог нас чує, і коли прийде час, Він нас обов'язково порятує. Як Христос каже, що хто слухає Слово моє, зберігає в своєму серці, той мені і брат, і сестра, і матір. Отож, Слово Боже, дорогі, ми маємо читати, трошки вивчати, дорожити ним, зберігати у своєму серці, бо Слово Боже то є сам Господь Бог, який нас лікує, проповідує, як згадаємо перші слова в Євангелії від Івана, що Бог було Слово, Слово Бога і вселилося, і замешкало між людьми. Слово Боже нас нині також рятує. Як ми його читаємо, слухаємо, вивчаємо, ми молимося. Отож постараємося, дорогі, читати Боже Слово. Може, за тих воїнів, коли не мають часу, не мають можливості. Читаємо за тих людей, котрі ще не прозріли, котрі ще малі, не в силі розпізнати те все серйозне доросле життя, бо ми знаємо, які ми були колись. Може, ми і зараз ще не зрілі настільки, наскільки навчає нас церква, вимагає Господь Бог. Тому всі зосереджуємо свою увагу, не спішімо жити.
Читаймо Слово Боже, молімося, які молитви хто знає. Хто не знає, може поширювати свої знання, стільки тих молитов різних на різні теми, особливо за воїнів. Хай той великомученик Димитрій, якого ми святкували вчора, і його учень Нестор, який переміг, як той цар Давид переміг тою пращою і тим невеличким куском каменя того велетня, так і Нестор перемагає того гладіатора Лія з благословення Димитрія. Ми маємо чудні приклади з історії церкви, з історії нашого народу, що перемагає віра, надія і любов до Бога. Бо в Бозі ми міцні, в Бозі ми непереможні. Слава Ісусу Христу! Боже благословення хай буде з вами.
Слава навіки!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, упокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, приклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння наше, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались за нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні, в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сило і упокоєння, заступниця наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.